Так, всім привіт! І продовжуємо розв'язувати НМТ 2025 року, шосте завдання за 17 травня. Завдання: на рисунку зображено графік функції y дорівнює f від x. Бачимо, намальована в нас функція. Ось ця. Визначеною на відрізку мінус 5, 5. Тобто вона намальована від мінус 5 до 5. Далі, як вона себе веде, ми не знаємо. Позначте властивість, яку має ця функція. Дивимося. Набуває лише додатніх значень. Набуває лише додатніх значень – це коли вся функція розташована тільки в додатньому y. Ми бачимо, що оця її частинка розташована в мінусіку y. Значить, нам не підходить. Далі парна. Парна функція по малюночку, це вона повинна бути симетрична відносно y. Бачимо? Ні, не підходить. Далі має дві точки екстремуму. Дві точки екстремуму, тобто дві точки перепаду. Вона зростала, зростала, стала спадати. Бачимо, є точка. Спадала, спадала, стала зростати. Бачимо точка. Тобто, в принципі, нам підходить. Має дві точки екстремуму. Значить, вибираємо варіант В. Завдання номер 7. Які з наведених тверджень є правильними? Перше, діагоналі будь-якого прямокутника є бісектрисами його кутів. Тобто в нас є прямокутничок, діагоналі, лінії, що сполучають протилежні кути прямі, так? Що сполучають протилежні кути. Дивимося. Бісектриса. Бісектриса що? Бісектриса ділить кут навпіл. Ми бачимо, що діагональка не поділить кут навпіл, так? Один кут менше, інший кут більше. Тобто не є тут сказано бісектрисами його кутів, тобто в будь-якому варіанті. Тобто один варіант є, коли може бути бісектриса, але не постійно. Так? Друге, діагоналі будь-якого прямокутника ділять його на 4 рівні трикутнички. Знову бачимо візуально 4 рівні трикутнички, явно трикутнички не рівні. У нас є один трикутничок, у нас є один трикутничок, є другий, який вам буде 100% рівний, так? А інші трикутнички вже не будуть рівними до ось цих. Тобто також воно невірне. І діагоналі будь-якого прямокутника рівні. Ну, діагональки ми бачимо, що будь-якого прямокутника 100% будуть рівні. Тобто вибираємо, що в нас третє правильно, так? А третє правильно – це варіант Д.
І завдання номер 8. Нам треба розкрити корінь, так? Корінь 2 мінус корінь з 5 в квадраті. Коли в нас з'являється корінь квадратний і він в квадраті, при розкриванні, так, цього основного загального кореня, нам потрібно на перше місце поставити більше число. Дивимося, яке число буде більше, 2 чи корінь з 5? Як порівняти 2 чи корінь з 5? Ми двієчку піднесемо до кореня. Тобто, щоб отримати 2, нам треба взяти корінь з 4. Значить, 2 – це є корінь з 4 і корінь з 5. Зрозуміло, що корінь з 5 буде більше. Тому ми корінь з 5 ставимо на перше місце і 2 на друге. Тобто ми розкрили корінь. І це в нас варіант А. Так, номер 9. Ціна акції компанії зросла на 10% від її початкової ціни. Якою була початкова ціна у гривнях цієї акції, якщо її ціна тепер становить 990 гривень? По відсоточкам, кому як зручно розраховувати, можна використати пропорції. Тобто, нам треба зрозуміти, що скільки відсотків. Тобто, ціна тепер становить 990 гривень, тобто 990 гривень – це є вже ціна від початкової, коли зросла на 10%. Тобто було 100%, зросла на 10, стала, значить, 110%. Тобто 990 гривень – це є 110%. Нам треба, яка була початкова ціна. Початкова ціна – це 100%. Обов'язково пишемо відсотки під відсотками, гривні під гривнями, х гривень. І по пропорції хрест навхрест множення ось цього дорівнює множенню ось цього, так? Тобто 110х дорівнює 100 множимо на 990. І щоб знайти х, все, що з іншої сторони, тобто ось це, ми ділимо на те, що коло невідомого. Нулі закреслили, скоротили 11,99, тут буде 9, і виходить 100 множимо на 9 дорівнює 900 гривень. Тобто початкова ціна становила 900 гривень. Варіант А. І завдання номер 10. У прямокутній системі координат у просторі задано сферу з центром у початку координат. З центром у початку координат, значить, центр знаходиться в точці 0, 0, 0, якій належить точка А 0, 0, мінус 5. Тобто це означає, що точка А, якщо в нас буде сфера, так, тут центр, І точка А лежить хай десь тут, так? І у нас координатою 0, 0, мінус 5. Тобто це означає, що радіус дорівнює 5, так? Радіус, тому що 0, 0. Яка з наведених точок також належить цій сфері? Тобто нам треба знайти там, де радіус буде також дорівнювати 5. Дивимося, А 5, 5, 5 не підходить, 0, 0, 10 не підходить, 0, 0, 5. Бачимо, також радіус буде дорівнювати 5. Значить, вибираємо відповідь В.